Що гуглять, чим найбільше цікавляться в англомовних країнах у п'ятницю двадцять дев'ятого серпня. Світові ціни на нафту продовжують коливатися у межах шістдесят три шістдесят п'ять доларів за барель W T I. Погіршився рейтинг Трампа. Тих, хто схвалює його діяльність серед американців, сорок один-сорок чотири відсотки. Три топ-теми, які у топах англомовних країн. Перша. Американська енергетична компанія Chevron уклала угоду з урядом Іраку на розвиток нафтовидобутку. Сума контракту двадцять вісім мільярдів доларів. Друга топ-тема – падіння літака f shistnадцять у Польщі та загибель досвідченого польського пілота. Гравець N F L micahparsons переходить до Green Bay, залишаючи Dallas Cowboys. Гучна рекордна угода містить суму у сто вісімдесят вісім мільйонів доларів за чотирирічний контракт. Серед топ-тем у США актор Девон Уокер залишає мегапопулярне шоу Saturday Night. Він написав, що це було пекло. У Великобританії гуглять інтерв'ю emmastone на відкритті Венеційського кінофестивалю. Там вона сказала, що вірить у інопланетян. Ема у Венеції представила фільм «Бугонія», який претендуватиме на Оскара. Скандал на фестивалі: серед прапорів країн-учасниць висить російський власівський триколор. Топ-новина у британській газеті Guardian. Обстріл Києва двадцять восьмого серпня із фотоколажем руйнувань. Топ-стаття, яку читають в цій же газеті найбільше, про ймовірність розвороту або взагалі втрати Атлантичної течії через високі рівні забруднюючих викидів у повітря. У топ три статей свіжого номеру журналу The Economist докладна стаття про виробництво української далекобійної ракети «Фламінго», про плани виробництва, характеристики, вартість однієї ракети.